Е, Дякуємо, Львівщина. Рухаємось далі. Сьоме місце сьогодні вибрала команда з Миколаївської області. Миколаївський ліцей номер двадцять два. Область. Це Рівненський ліцей номер двадцять п'ять. Це гарячіше у нас. Наближаємося до переможців призерів, але топ п'ять це теж дуже крутий результат. Також нагадаю, що для цих вчителів, команди, яких зайняли місця з першого по п'яте, у нас будуть спеціальні винагороди, які вручатимемо в останній день після закінчення останнього виду з чотириборства. Вчитель представляє Закарпатську область. Це Ужгородський ліцей імені Августина Волошина. Київську область. І це католицький ліцей Святого Василя Великого. Це друге, перше, але... Ну що ж, друзі, у нас сьогодні спеціальні гості. Ну що ж, вітайте ваших переможців і призерів всеукраїнських змагань з легкої атлетики серед учнів закладів загальної середньої освіти. Волинь, Дніпро, місто Київ, Кам'янець-Подільський, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Традиція буде продовжена, а сьогодні у нас є переможець та призери. Також вітаємо всі команди з участю в цьому захопливому дійстві, випробуваннях. Будемо продовжувати.
На цій локації відбувалася дитяча легка атлетика. Супер, клас.